Друзі, усім привіт! На зв'язку компанія Автопарк і маємо ось такий чудовий автомобіль Renault Laguna у кузові ліфтбек та гарному сірому кольорі. Автомобіль працює на двохлітровому дизельному двигуну, який працює в парі з механічною шестиступінчатою ка пе пе. Маємо дуже гарну комплектацію з комбінованою шкірою, двохзонним клімат-контролем, гарною акустикою з навігацією, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ. Заявлений пробіг у автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Ось так виглядають карти дверей у гарному стані. Маємо великий задній об'ємний ряд. Багато місця. Автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, без зовнішніх пошкоджень. У задніх ліхтарях у нас встановлені, встановлений лед. Маємо великий об'ємний багажник. Автомобіль у чудовому стані, все обслужено, все, що потрібно, замінено. З питань покупки даного автомобіля звертайтеся у компанію «Автопарк». Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Всім гарного дня!